Під масованою атакою шахедів цієї ночі опинився Дніпро. За словами місцевих, там чули близько 15 вибухів. Поранено двох людей, руйнування в приватному секторі та серед багатоповерхівок. Зранку люди прибирають скло з власних осель та думають, що можна відновити. Докладніше про наслідки в матеріалі Олени Мендалюк.
Приватний сектор Дніпра уночі ворог цілеспрямовано направив сюди шахед. Після влучання у житловому будинку жодної вцілілої стіни. Дивом вижила господиня, як її називають сусіди, тітка Люба.
Мы побежали, я с женой ребенком, их кумовьям отвезти.
Я повіз дружину та дитину до кумів, а хлопці побігли тьотю Любу витягати.
А парни побежали туда тетю Любу вытаскивать.
Чи підлягає відновленню будинок, Владислав не береться казати. Дрон упав у кількох метрах.
Стіни, вікна, дах взагалі там дуже постраждав. Ну, стіни, тут ви ж бачите, тут тільки оця пристройка, вона з кирпича, а так там, як раніше робили зі шлаку. Воно сипеться і так, а тут ще.
Понад 10 автівок вогонь перетворив на брух. Такий вигляд у ще одному місці влучання. Тетяна намагається знайти щось вціліле. Жінка мешкає у будинку неподалік. Тут її родина на ніч поставила 4 автівки. Її, доньки та дві сина. Усі вигоріли дотла.
Ми прийшли, побачили, який був охоронець, в якому шокі, з якими глазами переляканими. Це такий стрес, страх для всіх. Я ще не спала сьогодні зовсім. Як тут були пакети поліетиленові, загрузилась, думаю, завтра вигрузю пакети в складі, так і згорілий товар. Ну, ми не знаємо, ну що далі заберуть, кудись відтягнуть. Ми не знаємо. Нам вже такі автівки не потрібні. Все, будемо заробляти на інші.
Не втрачають оптимізму і мешканці понівечених квартир. Вибухова хвиля розтрощила вікна у багатоповерхівці поруч. Чорні штори від автівок, що палали. Квартира пані Оксани на першому поверсі. Жінка розповідає, чула щонайменше 7 вибухів. Будинок хитало.
Так, мабуть, усе життя не обіймалися, як ми обіймалися вчора. Поганих слів звучало багато, бо це, звісно, було жахіття. Не можна на 2 метри вбік ступити, бо вони лунали один за одним. Тут все полум'я, бракує слів.
У квартирі вибиті вікна, в залі, спальні та на кухні. Допомагають прибирати сусіди та родичі. Подвір'я багатоповерхівки усипане битим склом. А цей будинок уже вдруге цьогоріч потерпає від атаки ударних безпілотників. Люди ще не встигли встановити нові вікна, як знову приліт.
ОСБ – це після першого. Ой, это после первого, да. А тут двері он вирвало. Оце чики поміняли.
Мешканці поки не можуть відійти від пережитого, кажуть, ця ніч була найстрашнішою за весь час війни.
Десь о другій годині воно почалося. Перший раз бахнуло, перелякалися, я схопила дитину і в коридор. Минулого разу було 2 чи 3 рази і все. А цього разу було сильно, і ми побігли на перший поверх.
Страшно, воно підстрибувало все.
У нас пошкоджено 13 багатоповерхових будинків, приблизно 300 вікон. На цих будинках буде розміщена інформація стосовно того, куди звертатися щодо адміністрації та обслуговуючої організації. Також у нас постраждало 3 приватних будинки, біля 10 гаражів приватних і один заклад освіти.
Уже до кінця доби комунальники сподіваються закінчити прибирати наслідки. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.